Добрий день, шановні учасники форуму. Щиро вітаємо на нашому серпневому зібранні Табурця Ігоря Івановича, начальника Черкаської обласної військової адміністрації, Шамрая Олександра Григоровича, заступника голови Черкаської обласної державної адміністрації, Сущенка Романа Володимировича, першого заступника голови Черкаської обласної ради, Бондаренко Анатолія Васильовича, міського голову міста Черкаси, та начальників районних військових адміністрацій, голів територіальних громад, керівників органів управління освітою, представників педагогічної спільноти області. Традиційно напередодні нового навчального року ми зустрілися на освітянському форумі, щоб підбити підсумки зробленого та визначити нові орієнтири спільної діяльності. Шановні учасники форуму, Черкащина – це край патріотів та відважних людей, які в найбільш відповідальні періоди проявляли і проявляють єдність і силу духу. 505 працівників освітньої галузі області, в тому числі 143 педагоги, з початку повномасштабної війни стали на захист нашої країни. Щиро дякуємо усім захисникам, які мужньо боронять рідну землю від ненависного ворога, та з глибоким сумом схиляємо голови за 25 працівниками освітянської родини, які віддали своє життя за світле майбутнє України і на щиті повернулися на рідну землю. На жаль, ще 21 воїн вважається безвісти зниклим за особливих обставин. Пам'ять усіх українців, які загинули в боротьбі за свободу нашої держави, прошу вшанувати хвилиною шани.
Освітяни області вже мали можливість на 23 секційних засіданнях обговорити актуальні питання організації освітнього процесу та обмінятися досвідом. Всі структурні і змістові зміни, що очікують освіту і освітян у новому навчальному році, доведені до відома педагогів. Обмін досвідом між громадами – це запорука постійного розвитку сфери освіти та підвищення якості навчання. Сьогодні керівники територіальних громад та органів управління освітою мали нагоду побачити, як теоретичні підходи та інноваційні ідеї втілюються у щоденній роботі закладів освіти. На базі черкаських шкіл номер 9 та 28 було представлено ефективні практики організації освітнього процесу, які можуть стати прикладом для впровадження в інших громадах області. Основну увагу було зосереджено на ключових питаннях: організація сучасних освітніх просторів нової української школи, викладання предмету захисту країни за новою модельною програмою, оснащення сучасними харчоблоками та впровадження нової системи харчування учнів у рамках стратегії реформування шкільного харчування, створення безпечних умов, забезпечення якісного та безперервного освітнього процесу. Ми прагнемо, щоб кожна школа області була сучасною, безпечною та комфортною для дітей. Такі зустрічі допомагають громадам переймати кращий досвід і впроваджувати його у своїх закладах. Начальник Черкаської обласної військової адміністрації.
Я хотів в кінці сказати, що ми добре знаємо цю приказку, що краще лев на чолі вівець, чим вівця на чолі львів. Так от, я, звісно, дуже радий, що всі ми тут, хто зібрався, ми маємо себе робити і відчувати, і саме бути практично левами, тому що переконаний, саме від освіти, від освітян, від керівників освітніх закладів, від керівників за напрямами залежить стійкість і, саме головне, майбутнє нашої рідної держави. Ключове і незмінне, попри все, наші діти повинні надалі здобувати якісну освіту. Для цього нам треба підсилювати всі складові процесу. Я, як завжди, зупинюсь на декількох таких важливих складових.
У нас вже в області працює 180 класів безпеки, і у нас 95 шкіл мають службу освітньої безпеки. Звісно, за цими цифрами колосальна робота з розбудови безпекової інфраструктури. У нас дійсно її не було на початок війни, ми дуже багато за цей період зробили, тому що, бачите, це практично пріоритет номер один. Далі, звісно, у нас енергетична стійкість. Ми трошки зараз маємо таку умовну стабілізацію, знаємо, до чого ми маємо готуватися. Але от сьогодні, наприклад, один приліт по одній підстанції, такі як у нас тут існують під Черкасами на Сумщині, відразу відключив, умовно кажучи, близько 90 тисяч населення. Це каже про те, що ворог не дрімає, він знає, куди потрібно вдарити для того, щоб нам було дійсно боляче, і це стосується, звісно, і освіти. Ситуація дійсно може мінятися, і ще раз акцентую увагу керівників громад і закладів вишукувати можливості, щоб мати енергоальтернативу, як ми кажемо. Ми дуже багато робимо це на рівні області, дуже багато інвестиційних і грантових проєктів залучили. У нас багато побудовано вже і сонячних батарей, сонячних станцій, точніше, якщо говорити. У нас в області вже 74 таких. Ми практично по сонцю вже виробляємо десь приблизно 150 МВт. Ну, якщо область в середньому споживає десь близько 550-600. Але в нас є і когенераційні установки. Ну і ми вже, звісно, по всій Україні маємо такий перший проект, коли ми визначилися з чотирма суб'єктами нашими освітянськими, які будуть мати таку, називаємо, школи стійкості, ті, які будуть абсолютно автономні. Я дуже дякую тим керівникам громад, в першу чергу, хто до цього долучився. І продовжуємо впровадження нової української школи в базовій середній ланці, акцентуємо увагу на STEM освіті, цифровізації, електронних журналах, власних підручниках. Обов'язково дуже дякую тим, хто долучається і активно бере участь в міжнародних змаганнях та виставках. Черкащина дійсно має звучати не тільки тут, як кажуть, один перед одним, але і в межах нашої країни, і за межами країни це важливо. Крім того, хотів би наголосити, що в контексті і якості освіти, і специфіки сьогодення в умовах війни діти військовослужбовців, діти загиблих захисників – це наша з вами спільна турбота, велика турбота. Наступне, звісно, це безбар'єрність, це ми не просто там про пандуси, доступи, це і наша командна робота, це перш за все ставлення до осіб, які потребують цієї безбар'єрності. Продовжуємо розвивати в області інклюзивну освіту і створювати безбар'єрні простори.
Внутрішньо переміщені особи теж під постійною увагою. Сьогодні освітні послуги в області отримують близько 10 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і, зокрема, 8600 в школах і садочках. Тобто ми маємо теж розуміти відповідальність перед кожною такою родиною, тому що, спілкуючись сьогодні там з керівниками і нашої Херсонщини, і Харківщини, і Запоріжжя сьогодні, ми розуміємо, що процеси переміщення ще тривають. Сьогодні важливе питання – це виклики, пов'язані з демографічними процесами. Тому на часі, можливо, дійсно непопулярні, нестандартні рішення.
Зоя Михайлівна, учитель початкових класів Шполянського ліцею номер 1 Шполянської міської ради. Лосєва Ольга Миколаївна, заступник директора. Момот Юрій Віталійович, учитель англійської мови першої міської гімназії Черкаської міської ради. Петренко Світлана Олександрівна, директор Білозірського ліцею. Саєнко Наталія Олексіївна. Сокальська Оксана Миколаївна, учитель історії та правознавства. Терещук Тетяна Сергіївна, директор комунальної науково-методичної установи. За особливі заслуги у забезпеченні розвитку освітньої галузі Міняйло Наталія Миколаївна, учитель початкових класів Єрківського ліцею. Сірик Станіслав Володимирович, директор Смілянської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 12.
Нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України Василь Сухомлинський нагороджується. Іващенко Ніна Петрівна, завідуюча методичним відділом комунального закладу Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми. Нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України «Відмінник освіти» нагороджується Хроменко Ірина Анатоліївна, заступник директора з навчально-виховної роботи закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Березняки Березняківської сільської ради. За особисту мужність, самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, зразкове виконання військового обов'язку та з нагоди освітянського форуму «Долаємо виклики разом, навчаємо і вчимося» відзнакою «Холодний Яр» нагороджується Дамаскін Олександр Миколайович, учитель фізичної культури ліцею «Успіх» Монастирищенської міської ради. Дякуємо, дякуємо вам, шановний Ігорю Івановичу, та запрошуємо зайняти почесне місце. До вітального слова запрошуємо Романа Володимировича Сущенка, першого заступника голови Черкаської обласної ради.
Шановні освітяни, Черкаська обласна рада залишатиметься вашим партнером. Ми допомагатимемо вам у підтримці педагогів, створювати належні умови для навчання і, звісно, формувати нову сучасну українську школу, допомагати розвиватися школі. Бажаю вам здоров'я, натхнення і задоволення від вашої професії. Нехай ваша невтомна праця приносить вам задоволення і нові професійні здобутки.
Цей форум покликаний визначити орієнтири, нові бачення і рішення, щоб обласна освіта, українська освіта стала сучаснішою, конкурентною і готовою до інновацій. Дякую вам за вашу невтомну працю на благо дітей Черкащини і України.
Грамотою Черкаської обласної ради нагороджується Годуліна Наталія Сергіївна, учитель математики Черкаського фізико-математичного ліцею. Гуржій Анатолій Михайлович, учитель фізики та інформатики Геронимівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Руськополянської сільської ради. Копко Юлія Іванівна, заступник директора з навчально-виховної роботи закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Черкаської міської ради. Кошелєва Лариса Михайлівна, вихователь-методист Золотоніського закладу дошкільної освіти Ясла Садок Берізка. Кузькіна Світлана Юріївна, учитель англійської мови Слобідського ліцею номер 1. Лесечко Оксана Андріївна, учитель української мови та літератури Новоукраїнської гімназії Чорнобаївської селищної ради. Логачева Тетяна Анатоліївна, учитель української мови та літератури Калинопільського ліцею номер 2. Осадча Оксана Ігорівна, учитель початкових класів Єрківського ліцею імені Героя України В'ячеслава Чорновола. Туманова Лариса Васильівна, вихователь-методист закладу дошкільної освіти номер 3 ясел садка комбінованого типу Смілянської міської ради.
Черепенко Володимир Валерійович, учитель фізики та інформатики Маньківського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1. Дякуємо вам, шановний Романе.
Я стежинами блукав по світу, та ніде я не зумів зустріти чимось схожий на мій рідний квітучий край.
Чуєш, серденько моє тріпоче, і як тільки я закрию очі, ти знай, лиш до тебе лину я. Країно моя, є на світі лише одна земля, рідна ненька, що Бога під покровом, завжди вірна і душа моя, і кличе мене знов, є на світі лише одна земля, і до неї мене верта дорога. Тут моє коріння, тут моя сім'я, Україна моя.
Щиро дякуємо Збройним силам України за можливість навчати, навчатися. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо всім. До нових зустрічей!